Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке сидіння. Це гідромеханічне імпортне сидіння. Воно було у використанні, але дуже непоганому стані. І вартість його також дуже приємна. Так що, будь ласка, кого цікавить, тут регулювання, бачите, і спинка регулюється, і по вильоту, ну, тобто оператор може ближче, далі придвинутися. Регулювання по вазі присутнє. Ну, не вистачає однієї кліпси тут. А так, зовнішнє, ну, якісь таких питань немає. Поверну. Ну, це десь якась потертість присутня. Так, гофра вся ціла, спинка дуже висока, значно вище, аніж в оригінальному сидінні. Так, друзі, кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.